Алло, ну, кажи. Нічого, що роблю, що роблю. Дихаю важко, та то не то, що ти думаєш. Нє, та де я в планці стою. <laughs> А ти що? Що вже знов плачеш? Хоче іспанець їхати до тебе додому? Ну, та то супер, слухай, я тебе вітаю. Та як нема з чим вітати? Ну, а що, ти не хочеш, щоб він їхав? Чому? Бо ти йому не встигла розказати, що в тебе в хаті туалета нема, ні води? Ну, а про що ти з ним говорила 12 років, поки чекала, поки він тебе заміж візьме? Розказувала йому, яка ти принцеса? Ну, Олька, ти даєш. Я тобі кажу, та то би вже встиг два університети закінчити за 12 років, а ти ще не встигла сказати, що в хаті туалета нема. Ну, та нічого, що нема туалета. Ну, а що? Ну і що? А ти то не вмієш перекрутити і сказати, що екологічне село? Ну, а що би ти така принцеса виросла, якби там машини кожен день їздили, та й будматеріали возили туди-сюди. Ну, а як же ж? Ти кажи йому: «Маріо, ти коли йдеш авокадо купляти, то скільки коштує авокадо нормальне? 6 євро, правильно. А екологічне 12. Ну, то не треба бути дуже сильно великим розумником, щоб зрозуміти, що дівка з села, добре, де нема, нічого страшного, нічого страшного. Привчиться, а що, він знає, як то вийти зранку та сісти собі та подивитися на цей, на ліс, як травичка росте, пташечки співають. Та ти що, здуріла? Він ще потім ту свою халупу в Іспанії продасть та купить там хату в селі. Я тобі кажу, не плач, витри сльози, бери білети і всьо. І гайда в Україну. Ну а як же ж? Всьо, давай.